Марко Вовчок, Маруся. Продовження. З могили видно було Дніпро, він здавався звідти величезним розливом із сиво-вороної криці. По тім боці знімалися лісисті гори, знизу геть чорні, а зверху неначе обсипані золотистим вогнем. Долітало рокотання води знизу і дзвінке шелестіння очерету, навкруги було чутно дивну свіжість. Вряди-годи в одностайній тиші розкочувалося кигикання чайки. І сама вона мигнула над рікою ледве примітною цяткою. «Отут ми сядемо та заспіваємо», – сказав бандурист. Та все пани, та все дуки позаїдали наші поля, луги, луки. Покотилося над водами, гримнуло по щілинах і відгукнулося далеко за горами. Скінчивши пісню, бандурист кілька хвилин перебирав струни бандури, тим часом, як гострі очі його непорушно були втоплені в Дніпро. Маруся теж з очей не випускала ріки. Раптом десь недалеко в очеретах кигикнула чайка. Очі бандуриста блиснули ясніше і знову залунав над рікою спів. Та нема гірше так нікому, як бурлаці молодому, гей-гей, як бурлаці молодому, що бурлака робить, заробляє, аж під очі заливає. Гей-гей, аж під очі заливає, знову недалеко в очеретах кигикнула чайка. Аж під очі заливає, а хазяїн нарікає, гей-гей, а хазяїн нарікає, а хазяїн нарікає, а хазяйка ввічі лає, гей-гей, а хазяйка ввічі лає. З того боку, де кигикала чайка, з комишів виплив вузенький човник і, ледве відрізняючись від темної води, швидко совгався по ній, прямуючи до маленької затоки, спорядженої самою природою якраз проти могили Наддніпрянки. Вдивившися пильно, можна було розглядіти неясні обриси плавця, чи, краще мовити, його високої шапки. Але й не бачивши плавця, можна було певно сказати, що рука в нього дужа та влучна. Ця рука обходилась із веслом, як із іграшкою. Човник летів по воді, як легенька пушинка по вітру. «Ну, Марусю, – сказав бандурист, – пора нам до берега». Не розбираючи дороги, тут, правда, не було протоптаних стежок, вони хутко спустилися з могили, обігнули каменистий крутий виступ берега і опинилися долі коло самої ріки, що тихо плескалася у побережжі трави та облямовувала їх вузенькою смужечкою білої піни.
Здорові були й Богові милі, привітав їх ласкавий, знайомий голос. Легенький човник витягнуто на побережний пісок, а коло човника, опершися підборіддям об весло, стояв добродушний хуторянин пан Книш. «Б'ємо чолом», – відказав бандурист, здіймаючи шапку. «А що, дівчинко, як живеш можеш?» – спитав пан Книш, пильно вдивляючись у Марусю своїми ясними соколинними очима. «Гаразд», – відказала Маруся. Та коли б вона цього не відказала, він легко міг би відгадати відповідь із кожної жилки її живого личка. Одначе, як людина, що звикла не покладатися на один, хоча б найясніший доказ, він, не задовольняючись свідоцтвом Марусиного обличчя, усміхаючись і гладячи її по голівці, скинув бистрими, але наскрізь пронизливими очима на її супутника. Тоді саме дивився, усміхаючись на Марусю. Панові Книшеві, мабуть, ця усмішка здалася доволі виразною, бо він перестав скидати на них очима і звернув їх на Дніпро. «Скоро попливемо?» – спитав бандурист. «А от зараз гарно буде пливти, тихо, тихо так, що аж не шелесне. Якби не свіжість од води, то душно було б». Було знати з обличчя й голосу пана Книша, що він залюбки тішився з цієї тиші, і слова несамохідь зривалися з його уст, як це буває, коли чоловіка всього причарувало якесь чуття. Раптом кигикнула чайка, немов десь із-за плечей пана Книша. Зараз же здалека, з того берега, почулось у відповідь таке саме кигикання. «Пара обзивається», – зауважив бандурист. «О, ці птахи дуже чуткі», – відказав пан Книш, задивлячись у човен. «Сідай, дівчино», – додав він, звертаючись до Марусі і простягаючи до неї руку. «Де друге весло?» – спитав бандурист, ускочивши так легко і зручно в човен, що човен навіть не схибнувся. «В човні, на споді. Рушай!» Човен хутко сунувся на воду і помчав темним Дніпром. Дуже гарно пливти великою рікою літньої теплої ночі. Зорі горять над вами і зорі горять під вами. Вгорі пливе місяць і внизу пливе місяць. О, там береги, думаєте ви, вдивляючись у темні лінії. Он там неодмінно росте сосна, бо оце зараз повіяло звідти смолистим запахом. А он там, певно, безліч квіток, бо подув теплий вітер і немов кинув вам у лице цілий, тільки що набраний, обризканий нічною росою букет. «Ну що нового?» – спитав бандурист.
Небагато, відказав пан Книш, правлячи веслом. А скільки небагато? Та так, що й малій дитині двома пальченятами вхопити нема чого. Що ж він? Дома? Дома каплуни смажить. Ненажерливих гостей сподівається. Ну, коли каплуни смажить, значить, щось надумав. Дарма витрачатися не буде. Не такий господар. А хто його розбере, що він там замишляє? У нього гадок, як у пса стежок. Ну, та вже в свячене місце не вскочить, хіба що ненароком. Певно, а той? Е, якби всі такі були, як той, так іще можна було б людям на світі жити. Той людина, у нього душа, як піде до неба коржі з маком їсти, то не буде жалітися, що у пні жила. Написав? Написав. А нелегко було йому писати, так його всього й корчило, як березову кору в вогні. Половину діла зроблено і за те хвалити Бога, цей охочий таки крутити. Може, зо мною небагато покрутить, я такий карась, що тріпався на гачку. Маруся втомилася, га? Лягай-но відпочинь, га? А я тобі казку розкажу. Це діло, зауважив Книш. Я не хочу спати, я посиджу, почала була Маруся. Але дві дужі, зручні руки в одну мить, одним махом розстелили на споді човна товсту сукняну свиту, підвели Марусю й обережно поклали на це ліжко. А я казку розказуватиму, вдруге мовив січовик. У, розкіш, мовив Книш. Горенько моє, що в мене всього-навсього двоє вух. Якби міг, ще б десятків зо два позичив і всіма слухав би. Жив був козак, почав січовик, козак добрий, побожний, та тільки дурень. Він так зовні й байдуже, і з перших слів байдуже, а от зачерпни його глибше, так така вже там дуровина, що інші розумні козаки п'яніли від неї, як від якого поганого зілля. От і надумав цей козак поставити собі хату. І каже він жінці: ну, жінко, здивую я тебе, таку хату вистрою, якої ще не було у світі, і ставити її буду не так, як люди. А як же, питає жінка. Він моргнув отак оком, мовляв, не на такого наскочила, не проговорюсь, засміявся й пішов у ліс руб. Гляньте, раптом скрикнула тихенько Маруся, гляньте, я... І вона вказала вперед управо. Але Книш, що лицем сидів туди, давно вже потроху жмурив свої соколині очі, неначе вдивляючись та розпізнаючи знайомі речі. Січовик, коли скрикнула Маруся, не ворухнувся, а тільки спитав Книша, що там? Вони, відказав Книш.
На піскуватій косі, що неначе срібною стрічкою увіходила в темні, сяючі зорями води, стояли два чоловіки у свитах та високих шапках і, либонь, дожидалися човна, що плив до них. Хоч до піскуватої коси було ще доброї чверть версти, та ті, що стояли на ній, так ясно і виразно вималювались у повітрі, що Маруся відразу впізнала знайомі постаті Семена Ворошила та Андрія Крука. Що ближче допливав човен до піскуватої коси, то ясніш можна було доглянути, що козаки, які дожидали когось, невеселі. Андрій Крук стояв, опершись на свій кийок, та понуро дивився, не зводячи очей на човен. Семен Ворошило міркував, видимо, про щось невеселе, і ліва рука його безнастанно робила такі рухи, якими, звичайно, люди виявляють свій гнів, оповідаючи про надії, приятелів або ворогів, які ошукали їх. Коли човен черкнув носом об косу, обидва козаки зняли шапки й промовили: «Здорові були!» «Здорові були», – відказав Книш та січовик. Вони дивилися кілька хвилин один на одного, обличчя січовика і Книша були спокійні, очі їх уважно встромлені в обох козаків, та й годі. Обличчя козаків були помітно похмурі. А очі не те, щоб уникали зустрічі з прибулими приятелями, але якось або розбігалися, або ховалися під насуплені брови. «Човен сюди б до цього берега», – понуро сказав Семен Ворошило. І, мовивши це, пильно взявся пособляти Книшеві витягти човна. «Марусю», – сказав Андрій Крук, виймаючи з-за пазухи клуночок, – «ось мати тобі прислала». І він подав їй посилку. «Спасибі», – відказала Маруся, – «як вони там? Усі здорові?» «Усі здорові. І байдуже, все вийшло гаразд». «А мені гостинця ніякого немає?» – спитав січовик. «Коли принесли, то, будь ласка, давайте, а як ні, то так і кажіть». «Були ми скрізь», – почав Андрій Крук, – «та не так то воно все діється, як...» Ми ходили коло тих ледачих підпанків, пару чобіт стоптали, підхопив Семен Ворошило. Сказано, не так і самі пани, як ті підпанки. Човен лежав уже на піску, і тепер усі четверо стояли один проти одного. «Так діло не вигоріло?» – спитав січовик. «Воно не те, щоб зовсім не вигоріло, і не те, щоб вигоріло», – відказав Семен Ворошило. «Та чи бачили ви Самуся?» «Ні, Самуся не бачили». «Чому?» «Та ми дожидали його, а він не прийшов. Так ми й думали були піти, а потому розсудили, що його не застанем, бо він, казали, у Київ поїхав».
Так рада була без нього? Без нього. Таку раду й радою сором назвати, сказав Іван Крук. Прийшло сім баб та сказали сім рад, а інші сіли на колоди, поговорили про погоди, табаки понюхали, ради послухали та й додому пішли. На чому ж стали? А ні на чому не стали. Подумаємо, кажуть. Ще кажуть, треба подумати. А довго будуть думати? В ту суботу знову раду зберуть. Ну так от що, панове козацтво, ви, не дожидаючи тієї суботньої ради, потрудіть свої шановні ноги, обійдіть кого треба і скажіть, що коли на призначений час не все буде справно, то діло пропаде. А коли тепер діло пропаде, то нехай уже на нас не покладаються. Ні Андрій Крук, ні Семен Ворошило нічого на це не відказали, може тому, що саме в ту мить почали запалювати свої люльки. Люльки, одначе, чомусь довше, як звичайно, запалювалися. Нарешті, як уже дим пішов клубом, Семен Ворошило промовив. Видно, може б і краще, якби підождати звісток від Бруя та від Попика, може б воно певніше. Вже більше ждали, вже можна було б заждати малий часок. Так, воно справді буває, що поспішиш та людей тільки насмішиш, зауважив Андрій Крук, застеливши себе цілою хмарою диму. Скорі діла під лавкою лежать, додав Семен Ворошило. Воно, певно, всяко буває, відказав січовик. Якби тоді не послухали вашого первохода та не поспішали, так от тепер, може б, і не пошилися у дурні, сказав Андрій Крук. А за моїм дурним розумом, так ви тим-то й пошилися, як ви кажете, в нерозумні, що ви й тоді вибиралися, як паничі за море утят полювати. Поки велась ця розмова, Книш, не опускаючи й слова з неї, назбирав сухого очерету, розпалив вогнище й миттю наготував усе, що треба, щоб зварити куліш. Кілька хвилин тяглася мовчанка. Потім січовик, як звичайно, спокійно спитав: «Так на чому ж ви станете, панове козацтво? Віднесете мій уклін кому треба чи ні?» «Та чому ж? Це можна», – відказав Андрій Крук. «Це можна», – відповів і собі Семен Ворошило. «Тільки от що, – сказав Андрій Крук, – даремне ми отак поганяєте, пане Андрію, – відказав січовик, – ми з вами, мабуть, не збалакаємося. У мене, як у тої завзятої жінки, що чоловік її топив та не навчив, що все буде стрижене, а не голене. Вкиньте мене в дніпрянський вир, а я, йшовши до дна, ще покажу вам пальцями ножиці. Лихо та й годі, промовив ніби про себе Семен Ворошило. А що, скоро кулешем почастуєш? Спитав січовик Книша. Закипає. Сідайте та беріть ложки.
Всі посідали кругом казанка. Що, Марусю, така журлива сидиш? Спитав січовик. Натомилась, мабуть, сказав Андрій Крук. Ні, відказала Маруся, я не втомилася. Заскучала за своїми, сказав Семен Ворошило. Ні, відказала Маруся, я не скучаю. Очі її, одначе, тривожні та сумні, були звернені до січовика. А от я її розвеселю. Спробую, сказав січовик. Хочеш, Марусю, я тобі ще казку розкажу, га? Хочеш? Хочу, відповіла Маруся. Ну, слухай. Я тобі розкажу, як рак по воду ходив. Жив був рак, чудесний рак. І трапилося так, що вся вода геть висохла коло його хати. І треба хоч умирай добути води. От рак сидить та й каже, кого послати по воду? Кого послати по воду? Милості просимо, куліш готовий, промовив Книш. Усі взялися до вечері. Такий куліш, друже, що хоч би й турецькій цариці, так і вона б із пальчиками його з'їла, сказав січовик, закладаючи вуса за вуха. Добрий куліш, ствердив Андрій Крук. Коли догодив вам, панове, видно, доля ще служить, сказав Книш. Ну от, довго так рак думав, відповідав січовик. Кого б це його по воду йому послати і все нікого не вибере. Той, думав він, дороги не знає, а оцей хоч і знає, та не певен. Один нежонатий, так чого доброго застряне десь дорогою, другий до церкви рідко ходить, так хто його знає, як із ним і заходити. П'ятий малосилий, у десятого вітер у голові, куди не кинь, то все клин. Піду сам, поклав рак. Узяв посудину та й пішов. Ішов, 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 іде та все лютує. Чого це я так біжу? От збили мене з пантелику вражі приятелі. Не буде пуття. Якби до цього кулишу та ще перцю, сказав Семен Ворошило. Добре було б перцю, згодився Андрій Крук. І ходив рак сім літ по воду. Оповідав далі січовик, на восьмий прийшов, почав перелазити через хатній поріг та й розлив. Е, бідолашний, сказав Книш. Розлив та й каже, отак чорт скору роботу бере. Маруся розсміялася. Книш теж, але Андрій Крук та Семен Ворошило сиділи так чинно, як сидять тільки засватані попівни. Еге, місяць уже куди забрався, сказав Книш. Пора. Усі встали. Отаке, значить, останнє ваше слово, сказав Андрій Крук січовика. Так, таке.
Тим часом прощавайте. Щасливо. А що там у вас постановлять? Кому звістку дати? А от Книшеві. Добре, щасливо, спасибі. Човен хутко відчалив, помчав темним Дніпром, і піскувата мілина з чорними постатями й огнищем, що вже погасло, скоро сховалася з очей. Через три дні після розказаної попереду плавби Дніпром була неділя, і в городі Гадячі гули старі дзвони, скликаючи городян на заутренню. Тільки ледве почало світати, і город Гадяч з усіма своїми вузенькими вулицями, низенькими будинками та густими садками видавався, немов повитий легеньким туманом. Навіть постаті, що надходили з усіх боків до собору, і ті здавалися, наче оповиті туманом. Проте, не вважаючи на цю досвітню імлу, все-таки легко було розпізнати і по ході, і по всій постаті, що тут здебільшого люди військові. Напередодні йшов дощ, тепер повітря було вогке і тиша найповніша. Така тиша, що здалека було чути кроки по мокрих вулицях та заулках. Нога, що ступила необережно в калюжу, голосно хлюпала, і краплі, спадаючи з садової листви, капали так виразно, що їх можна було лічити. У церковному притворі й на цвинтарі, що надзвичайно схожий був на садок, бо тут не тільки цвіла калина, черемха, бузина, шипшина, рожі, терен, білі, жовті й рожеві акації, але в достатку росло яблунь, груш, слив, черешень, а соковита, оксамитна м'яка трава рябіла від усяких садових квіток та зілля. Зібралося вже чимало православних і, дожидаючи утрені, балакали поміж собою про різні житейські діла. Знайомий читачам бандурист зі своєю поводатаркою теж був тут. Він сидів на долішньому ступені на сходах церковного ганку і, повчаючим трохи протяглим голосом, оповідав козакам та козачкам, що всілися коло нього вище та нижче на сходах та стояли перед ним півколом, як та які митарства повинна перейти душа для того, щоб попасти в Царство Небесне. Скінчивши оповідання про останнє митарство і важко зітхнувши, що й собі вчинили більшість слухачів, бандурист поринув на кілька хвилин у благочестиві роздуми і замислено поводив очима навкруги себе по речах, що починали потроху виступати з пітьми.
Одностайну тишу перервали два прибулі молоді козаки з надзвичайно довгими вусами, надзвичайно тонким і гнучким станом, якісь особливо чепурні та жваві, як звичайно ті, що бувають на численних зборах, гучних бенкетах та всяких таких парадах. Здорові були, сказали козаки, і так хвацько скинули і знову накинули шапки, немов це тільки й чинили все своє життя. А що, пан гетьман буде? Спитало гуртом кілька голосів. Буде, відказали козаки. Ці слова, промовлені дзвінкими та гучними голосами, немов збудили бандуриста з його благочестивих думок та гадалок, і він, наче з жалем покидаючи вишній світ, де витав думками, вважав обов'язком своїм спуститися й до інтересів інших, грішних. Поглянуть і мої очі на ясного пана гетьмана, сказав він. І гетьманша буде? Спитала вертка, маленька, кругленька, схожа на вузлик молодиця. І гетьманша буде, відказали козаки. А братчиха? Мабуть, і братчиха буде. А це хто така братчиха? Спитав бандурист. Гетьманського братчика жінка, відказало кілька голосів. Мехтодіївна. Мехтодіївна? Мовив і собі бандурист. В наших краях нічого про неї й не чутно. Чи ж вона в ласці, чи що у пана гетьмана? Ще б не в ласці, відказала схожа на вузлик молодиця. Вона тільки бровою моргне, так усе по її й робиться. Так, у великій ласці. Буває, пошле Господь Бог таке щастя людям, зауважив бандурист. Буває. Та що це ви толкуєте, в ласці, в ласці, обізвався старий сивоволосий дід, якому очі блищали з-під кошлатих брів, як ясно освітлені віконця з-під розкуйовдженої солом'яної стріхи. Вона така, що нічиєї ласки не просить. Ви погляньте тільки на неї, пряма, як стріла, знати зроду, ні разу ні перед ким спини не згинала й голови не схиляла. Що ж, горда? Спитав бандурист. Приступу до неї немає. І тут таки додав повчаючим голосом. Гордість гріх. Чоловік гордий, як булька на поді. Сьогодні надулася, а завтра луснула. Яке там приступу немає, відказала якась баба, висока, пряма, з блискучими, як два чорних діаманти, очима. Та вона немов палюча іскра, де не з'явиться, куди не впаде, так все круг неї і спалахне. Підпалила й пана гетьмана? Спитав бандурист, поблажливо міняючи повчаючий для звичайних хибких грішних людей трохи тяжкий тон на жартівливий.
У неї й сирий дуб спалахне, обізвався хтось, що сидів теж на сходах церковного ганку, але доволі далеко, і не було видно його за рядами високих шапок. По голосу, проте, можна було напевне сказати, що озвалася людина, молода, міцна та дужа, бо голос цей дуже добре міг би замінити старий соборний гадяцький дзвін, що лише шипів та свистів. Що ж пан гетьман обдаровує її всякими дарами, атласами та оксамитами? Спитав бандурист. Ходить убрана вона так, як та краля. Її раз козак зустрів, так попросив коня напоїти, підказала баба з очима, як діаманти. Вона прибирається, як проста молодиця, підтвердив один із чепурних козаків, з надзвичайно довгими вусами, надзвичайно тонким та гнучким станом. Їй хоч і старайся, та ніяк не догодиш, бо вона все сама вміє і все сама робить. Вона ніяких подарунків не приймає. А чоловік її що за пан? Спитав бандурист. Байдуже, з виду пан як пан. І живуть між собою дружно. Дружно. Він хоч зовні й байдуже, а тонка штука, сказав підстаркуватий козак, що стояв коло бандуриста, спершись на свого кийка. Козак і сам був зовні, хоч і байдуже, а теж тонка штука. А що то у вас коло Гадяча за пани бородаті гуляють? Спитав бандурист. Учора, як надходили ми до міста, так зустріли двох, такі вельможні та горді, сама пиха. Очі так наскоси та зашморгом, носи догори, губа спідняна сажень вперед. Це московські пани, гості пана гетьмана, пояснив молодий гетьманський козак. Тепер уже пороз'їздилися, зауважив його товариш, а попереду їх іще більше у нас гостювало. Пороз'їздились? Чого ж це так? Та хто його знає, якось воно тепер не те, що було раніше. Пан гетьман і частує їх, і ласкаві речі мовить, і все не те, чутно й останні поїдуть. Наступила мовчанка, і тяглася вона кілька хвилин. Чути було ходу на вулицях, і як падали дощові краплі з садової листви. Зоря розсвітала, все ставало ясніше, виступало з темряви, прибирало свої правдиві обриси, немов хто помалу піднімав і млисте покривало. Справа почулася повільна, мірна, певна хода. Між деревами появилася висока огрядна постать у темній рясі, простуючи до церковних дверей. Отець Михаїл, отець Михаїл! Пронеслося між людом, хто сидів, підвівся із свого місця, хто стояв, опершись на кийки, випростався.
Отець Михаїл був, коли можна так мовити, надзвичайно мальовничий, поважна постава, строге обличчя, але з лагідним та ласкавим виразом, сива, хвиляста, подібна до водоспаду, борода, спокійні рухи, пронизуваті, ясні заразом, зовсім лагідні сяйні очі. Все це становило ідеальний тип пастиря, яких доводиться зустрічати частіше на малюнках, ніж у житті. З того, як його всі обступили, можна було помітити, як сильно шанували його парафіяни. Бандурист теж підійшов під благословення і підвів свого поводатаря. «Благословіть, батюшко, – сказав він, – ми з далеких країв прийшли помолитися в богоспасаєме місто Гадяч. Благословіть, батюшко, і поводатарку мою. Пильнуємо, батюшко, щоб жити по-християнському, одно одному помагати. Я не з одної печі хліба куштував, усього побачив на довгому віку. Так, може, от і її наставити на путь житейський істинний, а в неї жвава молода сила. То вона мене старого де з гори зведе, де під гору піддержить. Треба помагати один одному. В Святому Письмі сказано: носіть тягарі друг друга. Одною рукою вузлика не зв'яжеш.